Так, ось тут зайшов, друзі, наш цех, де ми зварюємо ось такі двутаврові балочки. Бачите, яка красота. От, щоб ви розуміли, це тут 500 чи 600 балочка. Ось, яку ми зварюємо. B1/2. Отут прихватки, фаска зроблена, все зроблено. Хлопці зварюють ось таким трактором нашим. Ось. А там у нас стіл для зборки ось цієї балки. Це вже ми самі це все виготовили, зварили стіл, шпильки, ось таку штуки ми купили для того, щоб виставляти, піджимати, обварювати це все. Вже куча приспособ, різні струбцини, домкрати, все що завгодно, зажими. Ось. Ось з допомогою цього всього хлопці створюють двутаврові балки. Тому, друзі, якщо вам потрібно виготовити зварну балку, з радістю вам в цьому допоможемо. Звертайтесь, порахуємо, виготовимо в найкоротший срок за адекватну ціну.